Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати супер корисні та смачні шоколадні сирки в глазурі з горіхами. Тож приємного перегляду! Спершу потрібно 200 г домашнього сиру, 25 г розтопленого масла, 70 г фініків і 15 г какао-порошка перебити блендером до однорідної маси. Ось так має получитись. Тепер перекладіть цю масу в кондитерський мішок без насадки. Ловіть лайфхак, щоб пергамент не сувався, коли ми будемо відсаджувати наші цукерки, візьміть трішки сирної маси і приклейте пергамент до дошки. Після цього можна відсаджувати сирки. Але якщо у вас немає кондитерського мішка, тоді візьміть любі силіконові форми і заповніть їх цією масою за допомогою ложки. На смак це ніяк не вплине. А якщо десь получиться неакуратно, це можна виправити за допомогою ножика. Тепер ставте зубочистки в ці сирки, щоб потім було зручніше окунати їх в шоколад. І поставте їх в морозильну камеру на 2 години. Тим часом я вже розтопив 150 г шоколаду без цукру, але він загустий. Тож до нього потрібно дати 3-4 столові ложки олії і перемішати. Тепер додайте сюди 50 г подрібненого арахісу. Коли перемішаєте, вилийте шоколад в вузький стакан і можна покривати заморожені сирки. Беремо один сирок, окунаємо його в шоколад і чекаємо, доки він стане матовим. Коли шоколад повністю застине, можна забирати зубочистку. Ну ось і все. Ви тільки подивіться на ці сирки, я думаю, що ви самі здогадуєтесь, наскільки вони смачні. Тож готуйте і не забувайте ділитися своїми враженнями в коментарях. Ну а якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Всім дуже дякую за перегляд, всім удачі і до нових зустрічей.